Всім привіт! Мене звуть Яна і я супроводжую мандрівки з турклубом «Бідняжка». І сьогодні розповім вам про Хорватію, одну з найбільш вражаючих країн Європи. І якщо ви тут ще не були, то точно здивуєтесь, наскільки вона унікальна. Хорватія – це поєднання гір, моря та автентичної атмосфери. Але головне – це море. Надзвичайно чисте, прозоре, тепле. Тут немає піску, лише дрібна галька й камінчики, завдяки чому вода настільки прозора, що видно все до самого дна. І купатися в такому морі – це справжнє задоволення. Зізнаюся чесно, Хорватія завжди була в списку бажаних, але не найдешевших варіантів. І саме тому цього літа ми особливо раді, бо нарешті вдалося знайти крутий варіант. Ідеальне розташування, комфортне проживання і дуже приємна ціна. І ми маємо виїзди протягом усього літа. Це справжня знахідка. І я щаслива, що вже сьогодні ми відкриваємо цей маршрут разом із вами. Друзі, кілька слів про сам переїзд, адже знаю, що це важливо. Мандрувати з бідняжками – це перш за все про комфорт. У нас сучасний автобус з зручними сидіннями, з розетками для зарядки ваших гаджетів, з Wi-Fi. Ми робимо санітарні зупинки кожні 4 години, щоб можна було розім'ятися, випити кави чи просто подихати свіжим повітрям. Наша подорож починається з Вінниці, але приєднатися можна ще в Хмельницькому, Тернополі, Львові або Мукачево. Це зручно для тих, хто живе в інших регіонах чи подорожує самостійно до цих точок. І найголовніше, ви не самі. Завжди у дорозі з вами є супроводжуючий, тобто я. Я завжди допоможу, якщо виникнуть якісь питання, несподіванки чи будь-який ваш запит. Наш маршрут перевірений, логістика чітка, і ми дбаємо, щоб усі почували себе комфортно з першої ж хвилини. Поїздка – це вже частина мандрівки, і ми намагаємось, щоб вона була приємною з самого старту. Наш відпочинок проходить у Дрвенику. Це невеличке селище-курорт на півдні Хорватії, на узбережжі Макарської рів'єри. Дуже спокійне, затишне місце, де справді можна перезавантажитись. Проживаємо ми у двох готелях, які розташовані за декілька метрів один від одного. А до пляжу буквально 2-3 хвилини легкої прогулянки. У всіх номерах є тераси, з більшості з них відкривається вид на море. Сучасні санвузли, зручні ліжка, телевізори, холодильники – усе, що потрібно для комфортного відпочинку.
Щодо харчування, у нас усе передбачено. В нашому готелі включені сніданки та вечері. Сніданок – це формат шведського столу. Варені яєчка, сосиски, грінки, сухі сніданки, кава, ну і особливо смачні бісквіти. Вечеря більш ситна. Як правило, це два види салатів, супчик, основна страва на вибір та десерт. Після активного дня саме те, що потрібно.
А якщо хочеться змінити атмосферу чи просто скуштувати щось інше, у нашому селищі є кілька дуже атмосферних закладів з приємними цінами.
А ще буквально поруч із нами, на самому березі, на скелях, є невеличкий бар, де можна зустрічати захід сонця з келихом вина чи чашкою кави. Пляж у Дрвенику – це любов з першого погляду. Кришталево чиста вода, мілка галька – ідеальне місце для купання та відпочинку.
Ну, а тінь на пляжі – це взагалі окрема історія. Знаєте, спеціально для наших туристів я тако повернулася у часі, рочків на 40 тому, та домовилася, щоб тут висадили ось ці прекрасні сосни.
Тепер вони підросли і створюють ідеальний затінок.
Місто, яке точно змусить сказати «Вау», навіть якщо ви бачили вже півсвіту. Дубровник.
Щойно виходиш з автобуса, перед тобою відкривається величезна кам'яна фортеця, море, червоні дахи і той самий краєвид, який ви вже точно бачили в «Грі престолів». Саме тут знімали Королівську гавань. І чесно, вживу це виглядає все ще більш вражаюче, ніж на екрані.
Але Дубровник – це не лише про кіно, це місто-легенда, вузькі вулички, мармурові сходи,
старі церкви, запах моря й тераси з неймовірними краєвидами. Тут хочеться загубитися і не поспішати ніде.
Я завжди раджу починати прогулянку з головної вулиці Страдун. Це серце старого міста.
Старовинна бруківка, кав'ярні, маленькі магазинчики, вулична музика.
А вже у вільний час можна піднятися на міські мури. Це унікальна можливість побачити місто по колу та ще й з висоти. Або ж піднятися канаткою на гору Сурч.
Сьогодні у нас морська пригода, і ми вирушаємо до двох найкрасивіших островів Хорватії – Хвар та Брач.
Перша зупинка – містечко Єлса на острові Хвар. Це маленьке старовинне містечко з неймовірною атмосферою. Тут тиша, вузькі вулички, квіти, яхти і все ніби з листівки.
Ідеально для неспішної прогулянки, чашки кави біля води та просто насолодитися моментом. І якщо що, це еспресо-тонік.
Далі наш маршрут веде нас на острів Брач, на один із найвідоміших пляжів Хорватії – Золотий Ріг. Це природнє диво, пляж, який змінює форму залежно від вітру і течій. Він входить до списку найкрасивіших пляжів Європи і має відзнаку за чистоту води.
Ну що ж, тут у нас буде цілих 3,5 години, щоб погуляти, поплавати, позасмагати, закупитися сувенірами та насолодитися хорватськими особливими місцями на повну. І все це на трьохпалубному кораблі, який сам по собі уже частина вражень.
Красивий, зручний, із терасами для засмаги на верхній палубі, затінком і зручними місцями для відпочинку.
Атмосфера круїзу, але без пафосу. Просто тепло, красиво і дуже-дуже смачно. Плітвіцькі озера – справжня перлина Хорватії, місце, яке не залишить байдужим жодного, хто тут побував.
Я пам'ятаю свій перший візит сюди і скажу чесно, у той момент я зрозуміла, що це місце, куди я захочу повертатися ще і ще і ще. Колір води тут немов із фільму фентезі. Прозорий, насичено бірюзовий, віддзеркалює небо і зелені схили довкола. А ще ті неймовірні водоспади, які спадають каскадами з одного озера в інше, створюючи музику природи, від якої мурахи по шкірі.
Особливий шарм додають дерев'яні стежки. Вони прокладені просто над водою, люди гуляють ними, не порушуючи крихкої екосистеми. І водночас отримують неймовірну можливість побачити це диво зовсім близько.
Це місце не просто красиве, воно викликає глибоке захоплення, бажання замовкнути та просто дивитися. Якщо вам хочеться справжнього вау-ефекту, вам сюди. А тепер увага! Ми піднялися вище хмар. Екскурсія до національного парку Біоково. Не просто прогулянка в гори, а пригода, яка дарує справжній вау-ефект ще до того, як ми дійшли до основної локації.
Біоково – це гірський масив, який здіймається просто над морем, утворюючи драматичний контраст між скелями та Адріатикою. Це одна з найвищих точок у Хорватії, і краєвиди звідси – справжній шедевр природи.
Наша головна мета – це Skywalk Біоково, скляний оглядовий майданчик на висоті понад 1200 метрів.
Ви буквально стоїте над прірвою, під вами скелі. А перед вами неймовірна панорама, море, острови, схили, узбережжя, все як на долоні. Спочатку трошки лячно, але потім це просто захват. Такого вигляду не побачиш більше ніде. І відчуття, що ти ніби літаєш.
Це одна із тих екскурсій, після яких залишаються не тільки фото, а справжні відчуття. Ось це все я бачила на власні очі. Це ідеальна можливість побачити Хорватію зовсім з іншого боку, не з пляжу, а з висоти, з якої відкривається весь масштаб її краси.
А зараз ми вирушаємо в подорож до сусідньої країни Боснії та Герцеговини, в місто Мостар. І хоча це інша держава, від нашого курорту сюди навіть ближче, ніж до Дубровника чи Плітвіцьких озер. Мостар – це місто, яке зачаровує з першого погляду. Воно розташоване на берегах річки Неретва, яка ділить його на дві частини. Одну населяють хорвати-католики, іншу – боснійці-мусульмани.
Це створює унікальну мультикультурну атмосферу, де мирно співіснують православні християни, католики та мусульмани. І головною окрасою міста є старий міст, побудований у 16 столітті за наказом султана Сулеймана Пишного.
Цей міст є символом Мостара і внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Прогулюючись вузькими вуличками старого міста, ви відчуєте дух Сходу та Заходу одночасно. Тут можна побачити старовинні османські будівлі, мечеті, церкви, а також відвідати місцевий базар, де продають традиційні сувеніри та смаколики.
І не забудьте спробувати боснійську каву. Це окремий ритуал, який варто пережити.
Мостар – це не просто екскурсія, це можливість зануритися в іншу культуру, відчути її колорит та побачити, як історія та сучасність переплітаються в одному місті.
Ми їздимо до Хорватії вже багато років та завжди обираємо тільки найкраще. Перевірені локації, зручну логістику, моменти, які хочеться запам'ятати. Усе, що в програмі, це любов з досвіду. Деталі в описі до цього відео. Та до зустрічі у наших мандрівках!